Дякую дуже. Попередня ремарка. Просто Олег Борисович згадав вчорашній круглий стіл в нашому центрі. Я просто <laughs> хочу сказати, що я дуже радий такій оцінці, що ми є наближеними до влади, про партію регіонів, таке інше. Це було дуже гарно, але це, чи на жаль, чи на щастя, це не зовсім так. Просто для інформації, в нашому спостережній раді присутні представники чотирьох політичних сил. От, а президент нашого центру є також одночасно членом спостережної ради шановного центру, якого очолює пані Нанівська. Так що тут ми всі, пан Кожара, да, тут ми всі на рівних позиціях. Стосовно доповіді, я чесно скажу, що я тут побачив дуже мало чого такого провокативного. Це дійсно тверезий, об'єктивний аналіз того стану, який є, і за це можна тільки подякувати. Це дійсно об'єктивна оцінка того, що відбувається. Найбільше мені сподобалася, от на відміну від пана Олександра, та мапа, от, мапа от, міжвоєнна. І справа не в тім, що от, міжвоєнними кордони були такі, а за Речі Посполитої були інші. Справа в тім, що, от я казав ще Рональд Рейган, насправді кордони існують не на мапі, а в головах людей. От. Одна з ілюстрацій того, от 2000 років тому були написані такі листи з заслання Овідія. Овідій писав, що його зіслали в таку глухомань, що там ходять люди дикі в шкурах, льод, там сніги, ну зовсім. От, таке враження, що його зіслали на Колиму. Його не зіслали на Колиму, його зіслали там, де у нас Белгород-Дністровський зараз, на південний кордон України. От, і є багато людей, в яких от уявлення про кордон цивілізації, скажімо, воно <laughs> не змінилося з часів Овідія. От, а якщо не жартувати, то в принципі, от, коли ми кажемо про перспективу членства, то маємо розуміти, що політичне рішення про межі розширення Європейського Союзу, воно було прийнято на початку 90-х років, неформально, звичайно. От, і європейці про це скажуть тільки у відвертих розмовах, не публічно. Але це рішення було прийнято, і воно і 20 чи 19 років зусиль це розуміння зламати, воно нічого не дало. Тобто питання в тому, що чи далі продовжувати зусилля, чи зосередитися на іншому. Ця доповідь відображає ще один факт, те, що от, в намаганні використати європейську інтеграцію як своєрідний батіг такий для наших чиновників, для нашої бюрократії, ці намагання, вони зійшли на нівець. Це просто констатація того факту. І хочемо ми чи не хочемо реформувати нашу бюрократичну систему, про яку тут стільки казали, нам доведеться самотужки. І Європейський Союз, про це казав пан Олексій, про це казали багато, настільки зосереджений на своїх проблемах, що тут, ну, просто об'єктивно це такі реалії.
Тобто Греція виявилася набагато більш викликом для Євросоюзу, ніж Україна, в якій нічого не відбувається принципово такого, як загрозливого, як це було в Греції в цьому році. От. І останній момент це, да, і вихід звідси я бачу тільки єдиний, він нам вже намацаний трошки на сьогоднішню владу, як це робиться на практиці, це інші речі, але вихід – це відділити те, що ми можемо зробити, від того, що ми можемо зробити. От дискусія, наприклад, вчорашня стосовно зони вільної торгівлі показала, що дійсно обидві сторони не готові до зони вільної торгівлі в таких обсягах, так як це пропонується, поглиблена, унікальна і таке інше. Треба дійсно відокремити, до чого готові обидві сторони і що дійсно можна отримати реально на переговорах. І інший дуже показовий момент – це якраз безвізовий режим. Я повністю погоджуюсь з паном Олександром, з паном Євгеном, що це, ну, може, не найважливіше, можливо, це найважливіше питання нашої європейської інтеграції. І якщо зламати бюрократію за допомогою Євросоюзу не вдалося, то, можливо, це можна буде зробити за допомогою людей, які будуть подорожувати Європейським Союзом і будуть бачити реальний стан речей. От. І тут теж говорили про радянізованість нашого бюрократичного апарату, про радянську спадщину, про те, що треба покаятися. От. Мені здається, що все-таки причина шукається трошки не там, де є. І головна загроза, от якщо так уже говорити про коріння в Україні, це не радянська спадщина, а те, що Україна є і була традиційним таким селянським суспільством. От. Я пам'ятаю, у 2005 році, коли одне з ЗМІ проаналізувало склад першого уряду у 2005 році, в тому уряді лише було двоє його членів, які народилися в містах. Сама пані Тимошенко і хтось інший, я не пам'ятаю. Я не кажу про те, що народитися в селі – це погано, звичайно, ні. Просто, але факт є фактом. Цивілізація, прогрес, інновації, таке інше – це міська культура, це не селянська культура. І єдиний вихід – це дійсно безвізовий режим. Це безвізовий режим, це коли люди будуть бачити, як живуть люди в інших країнах, в тому числі і в Росії, не тільки в Європейському Союзі, тоді це буде потужний стимул зсередини для тиску на ту бюрократичну систему, яка у нас склалася згідно з нашими не радянськими, а з нашими українськими національними традиціями, я вважаю. От. І останній момент, да, там така була схемка про те, що Туреччина дрейфує до ісламу, Україна дрейфує до Росії, але питання, куди дрейфує сама Росія? І такого відповідь на це питання однозначної, я вважаю, немає. І Україна має використовувати ті можливості для Для модернізації суспільства, яку дає європейська інтеграція, але також і ті можливості, яку дає і співробітництво з Росією. Бо Росія як суспільство, Росія витратила ці роки на модернізацію свого суспільства набагато вдаліше, ніж це зробила Україна. Це просто об'єктивний, знову ж таки, факт, незалежно від того, як ми до нього ставимося. Дякую.